На Херсонщині внаслідок нічної атаки окупантів загинув шестирічний хлопчик. Ще чотири людини поранені. За даними ОВА, ворожі снаряди поцілили по приватному будинку у селі Новодмитрівка Білозерської громади. У важкому стані до лікарні госпіталізований хлопчик 13 років. Також поранення отримали троє сусідів. Сили ППО увечері та вночі збили 17 із 22 дронів типу «Шахед». Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. БПЛА знищено у Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській та Сумській областях. Атакували також і Харківську, Херсонську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та влучення по цивільній інфраструктурі. Українські бійці наступають у Донецькій області та зупинили росіян на півдні. Як повідомили у Генштабі, наші захисники продовжують тиснути на ворога на Мелітопольському напрямку, а також у районі Кліщіївки, Курдюмівки під Бахмутом. Також ЗСУ зупинили атаки противника на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Окупанти спробували відбити позиції у районах Малої Токмачки та Вербового, але безуспішно. До кінця вересня в Україні розпочне роботу команда Пентагону для моніторингу використання американської допомоги. Про це повідомив генінспектор Міноборони США. У відомстві зазначили, що це пов'язано із закликами республіканців посилити контроль за використанням Україною коштів США. Європейський парламент ухвалив резолюцію під назвою «Про відносини з Білоруссю», в якій вкотре осудив режим президента Білорусі Олександра Лукашенка. Крім того, Європарламент визнав Лукашенка співучасником російських злочинів в Україні. Відповідну резолюцію ухвалили у Страсбурзі під час пленарного засідання Європарламенту. Бразилія розглядає можливість вийти з Міжнародного кримінального суду, який раніше видав ордер на арешт російського диктатора Володимира Путіна. Про це заявив міністр юстиції та громадської безпеки Бразилії, повідомляють місцеві ЗМІ. За його словами, важливі держави не стали членами цієї організації. Так, наприклад, ні США, ні Китай не дотримуються юрисдикції цього суду.